Так, що, всім привіт.
На квітки підбивати.
Приїхали ми сьогодні до моєї тьоті Лілі в Руду, та, яка нам давала квіти, коли ми знімали.
А це вже кому купили?
Покажу зараз, що в неї тут робиться. А ну, тьоть Ліль, розказуйте, які у вас тут квіти є.
Угу.
Що це таке? Соняхи, да?
А, а вже що
Соняшники.
І далі.
Далі ці м,
ти кому басейн?
Інна купається.
гладіолуси,
Коли,
Там
чорнобривці.
коли сонце, Інна купається.
і я буду колись приїжджати, буду вас купати.
Ну, багато всього. Рози, троянди. І тут ще навіть фонтан тьоть Лілі стоїть.
Да, всякі. Фонтан, але зараз нема.
Не працює.
Сонце не працює він.
Чорнобривці, чорнобривці.
Чорнобривці, качелька, сіновальчик, город, коровка є, да? О, гладіолуси які.
Бичок даже є.
Все хочу показати, бо люди питали, цікавились.
Да, даже бичок є.
Де ж бичок є?
Да?
Ага, ще є.
Ще є?
<laughs> Коротше, в тіть Лілі тут красота, вона любить квіти.
А іди, а іди сюди, во, засніми то.
А, давайте.
Тільки ти в болото не залізеш
Персик.
А ходи.
трошки. То буде вже в мене гарні ці є.
Куда?
Туди.
Давайте, показуйте.
Там болото.
Покажи то. Іди сюди.
Там бач болото.
Сюди, іди.
А я залізу в болото. Що там?
Тут трошки, іди, ну йди, якось тут немає болота такого. Іди.
Руслан, може ти підеш? Давайте я при...
Ну а я що там буду?
Що там?
Іди тут, іди, яка тут красивиця в мене квіти. То тут ти не захватиш, що то давай йди сюди ближче.
Я так зараз сніму. Я заснімлю, подивіться. Це ці є, як воно? Не жоржини як?
Не це всі, як вона називається, боже мій.
Ну, дуже гарно. Все, тітя Ліля, я тако приблизила.
Коли
Ті бо жовті
Виходьте.
дуже темно,
такі є красиві.
Виходьте. Це моя, це моя тітя Ліля. А це мій хрещений, дядько Валентин. <laughs> По чуть-чуть буде знати, це мій племінник Руслан. <laughs>
Не, не,
Отак. Все, бачите?
не, що таке?